Біг заради майбутнього. Незабаром 25 прикарпатських марафонців подолають понад 500 кілометрів з нагоди 21-ї річниці незалежності України. Цей захід, кажуть обласні чиновники, сприятиме вирішенню декількох завдань – популяризації легкої атлетики, пропаганді здорового способу життя та спорту серед молоді. Натомість учасниця пробігу, чемпіонка світу і Європи серед юніорів Неля Непорадна, цю подію називає відкритим викликом владі, адже й досі спортсмени не мають гідних умов для тренувань.
Стукати до влади потрібно таким яскравим прикладом. Тобто, от Христина продемонструвала, і я думаю, що владі повинно бути соромно, що в таких умовах спортсмени тренуються, змушені виїжджати в іншу область на стадіони. Це дуже важливо, тому що в нас немає бігової доріжки, немає стадіону, немає арени. А це наша основна мета.
Надмарафон стартуватиме 18 серпня на Вічовому майдані і триватиме тиждень. Загалом щодня кожен марафонець долатиме 6-8 кілометрів, а от долучитися до нього може кожен бажаючий.
Наступного дня ми з Городенки стартуємо через Снятин Коломию до Косова і подолаємо 112 кілометрів. Третього дня, стартуючи з Косова, подолаємо 114 кілометрів і зупинимося у місті Надвірна. Четвертого дня, стартуємо з Надвірної, подолаємо 84 кілометри і фінішуватимемо в Долині, пробігаючи через Рожнятівський район. П'ятого дня, стартуючи з Долини через Калуш, Бурштин, фінішуємо в Рогатині, подолаємо 86 кілометрів. І заключний день, 23 серпня, ми стартуємо в Рогатині і фінішуємо у Івано-Франківську, подолаємо 61 кілометр.
А ще Віталій Матешко повідомив про те, що стадіони на Прикарпатті таки будуть. Принаймні нині Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту готує спеціальну програму розвитку спорту, де включено ремонт місцевих стадіонів на 2012-2016 роки.